Ти коли-небудь помічав, чому у деяких ракет пікові носи, а в інших круглі? Це не просто випадковий дизайн. Все залежить від завдання. Інженери-розробники ракет ретельно вибирають форму носа залежно від того, що ракета має робити. Ракети з піковим носом – це спринтери у світі ракет. Вони призначені для швидкісних операцій, розрізаючи повітря з мінімальним опором. Така форма зменшує зчеплення, дозволяючи ракеті ефективно рухатися на надзвукових швидкостях. Кожна секунда і кожна крапля пального мають значення на таких швидкостях, а аеродинамічний дизайн забезпечує максимальну енергоефективність. Натомість ракети з круглим носом побудовані для точності. Вони можуть бути не такими швидкими, але вони оснащені передовими технологіями. Кругла форма дає додатковий внутрішній простір, дозволяючи вміщувати камери, радарні системи та навігаційні інструменти для забезпечення точності на рівні пікселя. Ці ракети відмінно працюють у складних умовах, в урбаністичних районах, гірських місцевостях або густих лісах. Тут маневреність і контроль важливіші за швидкість. Чому форма носа ракети має значення? Це все про оптимізацію. Пікові носи мінімізують опір для швидкості та стабільності, в той час як круглі носи покращують маневреність та забезпечують місце для високотехнологічного обладнання.